Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Україні!
Героям слава!
Ми їдемо в місто Рудки, щоб помолитися за нашу Україну.
Наша подорож продовжується. І їдемо у місто Рудки, щоб помолитися зі Святославчиком за нашу Україну, щоб війна припинилася. Мир настав, вся Україна була під опікою люблячого Господа, в обіймах Його. Наші українці, воїни, ЗСУ, всі, хто безвісти зниклий, за нашого навіть воїна Ярослава, за всіх, хто просив про воїнів, про молитву, за всіх, хто в полоні, хто по лікарнях, хто в відчаю, хто майно втратив, сім'ї. Нехай люблячий Господь всіх благословить. За всіх, всіх-всіх, хто нас просив про молитву, за наше духовенство навіть, за наших друзів. І всіх-всіх, ми вас всіх любимо. Всім пока.
Па-па!
Зустрінемося у Рудки.
Па-па!
Па-па.